От знову хочу туди піднятися. А як? Тут, мабуть, зібралися шанувальники творчості Джона Леннона. Краєвид захоплюючий. Тю. Зачепив ногою сумку, вона злетіла. Ні, не поїду. Ранок у готелі Марс. І тут дуже неочікувано мене запросили на сніданок. Ну, принесли сніданок. Круасанчики, пару сосисок, яйце і чай. Дякую, готель Марс. Ви круті. Новий день, нова дорога, вже зібраний о 7:30. Це парк центральний міста Ізюм. Ведеться ремонт, покриття міняють, таке занедбане. Ну, добре, що роблять. Вчора тут було свято День міста. Тут є от у них зона для молоді, скейтборд, BMX. Що тут на самокатах ще катаються. О, пам'ятник Тарасу Григоровичу. Реконструюється, але інклюзію от не роблять. Ну от я хоч і людина без вад, ну блін, ну як мені по цих сходах з великом заїхати? Фух. Ну і так завжди усюди у нас. Ми робимо щось добре, але не згадуємо про майбутнє. Ну, вчора місцевий мешканець Вадим мені підказав, що вчора ми зустрічалися тут на фонтані. От фонтан попереду зараз вже не працює. Сказав, що його відкрили напередодні Дня міста. Ну, тут новеньке все, але вже он трошечки вже руйнується. Не доглядають. Гумористична атракція. Кіт, дідусь. Це, мабуть, якась корова. Що це? І бабуся. Якийсь меморіал, політрук, а трук бандита. От знову хочу туди піднятися. А як? Як от з великом сюди піднятися? Дуже багато пам'яток за радянських часів, ну це воїнам-визволителям. За свободу і незалежність нашої Родини. Ну, обіграло, як зазвичай, класно. Тут, мабуть, зібралися шанувальники творчості Джона Леннона. От такий мурал зробили. Він красивий, але мені здається, тут ще прокльовуються риси Озі Осборна. <laughs> Щось таке схоже є. Ну, крутий мурал, дуже красивий. А вранці, коли ще небагато люду, тихесенько, спокійненько, ну, можна трошечки насолодитися містом. Не насолодився зранку кавою. Зараз на заправочній станції поп'ємо кави і... Критика у бік АЗК «Маршал» в Ізюмі. Кафе окремо іде каса, нафта йде окремо. Карткою розрахуватися можна тільки за паливо, за в кафе карткою не можна розрахуватися.
Місцеві мешканці мені дуже радили відвідати гору Крем'янець, тому зараз підемо відвідаємо. Да, недаремно вони радили. Краєвид захоплюючий. Угу. Ліси, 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 ліси. До самого небокраю. Угу, супер. Монумент загиблим у Другій світовій війні. В 43-му році тут йшли запеклі бої за місто Ізюм. Грандіозний монумент з бетону. 800 тисяч людей загинуло в боях за Ізюм. Не шкодували людей ніяк. Партія сказала «надо», народ ответил «есть». Кам'яні баби. Так, багатенько їх тут. І шикарний прапор України. У Києві поставили, дуже круто виглядає. І тут непогано. А я відтіль приїхав. Рухаємося далі, на захід. Тю, зачепив ногою сумку, вона злетіла. Прийшлось вставати, чіпляти заново. Сюди лелеки прилітають. А тут що у нас? Тамбовська фортеця. Пам'ятка архітектури. Петрівська фортеця. Пам'ятник архітектури, 6 кілометрів. Ну 40 кілометрів то забагато. У бік від маршрута. 6 кілометрів і небагато. 6 туди, 6 зворотньо, а там ще підйоми. Ні, не поїду. Бо і так уже відстаю від графіка. Поїду далі. Грушеваха, <laughs> тут отак от танк стоїть просто на землі. От. Ну і в кожному селі є пам'ятник загиблим під час Другої світової війни. Це можна скоро колекцію збирати цих пам'яток. Можна такий випуск навіть зробити. Село Мечебілове. Ось ще пам'ятка присвячена Другої світової війні. Буду збирати потихесеньку. Мечебіловка, чергова зупиночка, з'їв морозиво. Люди відпочивають, неділя сьогодні вже такі замуляні. Ну, всіх турбує політика, що та як, яка думка.
Пам'ятка у селі Тихопілля. О, так, цілився сьогодні на Краснопавлівське водосховище. Ось досягнув вже. Це водосховище створено завдяки каналу Сіверський Донець-Донбас. Сюди приходить канал Сіверський Донець-Донбас і наповнює це водосховище. І потім далі йде на Донецьку область. Я трохи помилився, коли сказав канал Сіверський Донець-Донбас. Ні, Дніпро-Донбас. Так що вибачте мене. Дістався я ще одної траси Харків-Лозова. Туди нижче. Ну, я так і планував сьогодні. Фух. У нас, мабуть, залізниця. Точно. Так, 5-та година вечора. І на останок дня дорога так викосила, останні 30 кілометрів її взагалі не було. Все, стаю відпочивати, бо завтра новий етап і поїдемо далі у бік Кременчука. О, знайшов тут таке місце. Тут поставлю намет. Ну і все. А тут у нас канал Дніпро-Донбас. І, мабуть, можна буде сьогодні зафільмувати захід сонця. Сьогодні прокинувся 1 градус тепла. Канал Дніпро-Донбас. Ну, це колосальна робота. Ну от яка швидкість буде на таких дорогах? Ви голодні? Тогда вам к нам.
Цигани ми гуляли, вулицю всю підняли.
Не забуваємо підписатися на мій канал, поставити вподобаєчку. І до нових зустрічей!